Значить, от такий в нас експериментальний вагон. Я взяла два нижніх місця, думаючи, що оце і оце розділені кріслами. Але вони не розділені, а просто зроблені як звичайне ліжкомісце купейне. І виходить так, що мої 23-24, які мали йти поруч в кріслах, виявились 24-м, типу зверху. От, але зверху лягати не можна, хоча ця поличка є. І треба сидіти поруч один біля одного. Тому, якщо захочеться навіть лягти, постіль не дають. Столик регулюється оце. Все чисто, але двері не зачиняються ніяким чином. Я вже пробувала по-різному. Ніяк. Дзеркала, відповідно, також нема. Звичайний купейний вагон. Це все не працює, хіба що ввечері, зараз нічого не працює. Ось такий вагон без кондиціонера. Ну і тут вихід на кожне купе відкрите, бо тому що двері, напевно, не зачиняються. Ось так.